Для українців сім'я під час незалежності, так, і до цього часу сім'я залишається базовою основною цінністю. Тобто, коли соціологи опитують чи проводять опитування стосовно цінностей, які важливі в житті людини, робота, сім'я, самореалізація і багато-багато інших, то сім'я завжди в топі. В Україні є високий рівень шлюбності. Тобто, ну, це може так виглядає трішки смішно, але українці люблять одружуватися, люблять розлучатися. Ну, це таке дуже так образно в лапках. Тобто, якщо ми порівнюємо українців з іншими європейськими націями, то рівень шлюбності в нас є надзвичайно більше, ніж інших країн Європи. Так? Я кажу зараз про офіційний шлюб. Так? Але, наприклад, в країнах Європи є велика частка незареєстрованих шлюбів. Так, тому, наприклад, коли ми говоримо про сім'ю, то у нас зазвичай є асоціації про офіційний шлюб. Коли ми говоримо про якісь загальноєвропейські опитування, теж трошки некоректно так порівнювати, бо дуже часто вони вкладають в це поняття незареєстровані шлюб. От, тому, власне, якщо ми так виходимо знову ж таки на таке порівняння, то можемо сказати, що в Україні зберігається високий рівень шлюбності. Те, що змінилося під час незалежності, це те, що українці почали більш лояльно, толерантно ставитися, власне, до незареєстрованих шлюбів. Тобто, якщо там на початку незалежності це були одиниці, то зараз ми можемо сказати, що в українців, і особливо в молоді, є надзвичайно позитивне ставлення до, власне, незареєстрованих шлюбів як такого періоду випробування. Навіть за опитуваннями там 2000-х років, початку 2000-х, є такі дані, що близько 50% молоді починають, власне, співжиття з незареєстрованих шлюбів. Тобто спочатку живуть, це такі собі дають певний випробувальний термін, дивляться, чи все окей, а тоді, якщо все окей, то вступають в офіційний шлюб. Зросла кількість дітей, які народжуються в незареєстрованих шлюбах. Так, тобто в Україні там це зараз там близько 22%, тобто можемо сказати, ну там, знову ж таки, різні цифри, але Значна кількість, так, є матерів-одиначок, так, і ставлення до них теж змінилося, до них є толерантне ставлення, як, знову ж таки, що це не є таке надзвичайне, тому матері виховують, так, вони і народжують, можуть народжувати самі, і можуть потім виховувати. Ну, звісно, що є там процент, які потім живуть з батьками і так далі, але, в принципі, ми теж тут рівняємось на Європу, та? Бо в Європі теж багато людей, які народжують незареєстрований шлюб. В 1991 році, на початку, так, коли Україна проголосила незалежність, середній вік вступу в шлюб, перший шлюб, так, ну, тобто там є розлучення і так далі, ми говоримо зараз про перший шлюб, то, власне, для жінок це було там 20 з гачком, майже 21, так, рік. Зараз це, знову ж таки, це є 26 для жінок, для чоловіків це є там 28-29, ну, там на межі зараз, так? Тобто, якщо ми говоримо про динаміку, що змінилося, то за часів незалежності можемо сказати, що перший шлюб постарів на 5 років. Це загальносвітові тенденції, бо якщо там говоримо за 60 роки, так, то і в Америці, і в Європі теж одружувалися швидше. Тому це теж економічні причини. Це, знову ж таки, зріс, це гендерна рівність, це зріс ринок праці для жінок, є більше можливостей, знову ж таки, для працевлаштування, самореалізації. Тому це все впливає, економічне, так, становище і цінності як такі, так, відображаються на сім'ї. Зріс вік народження дитини, що теж немало важливо. Ну, тобто плюс-мінус першу дитину жінки народжують десь на перший рік взяття шлюбу, реєстрації, так? Відповідно, це теж 5 років жінка і чоловік живуть без дитини, так, в сім'ї, і це теж дуже впливає на матеріальне <laughs> становище сім'ї, на те, чи жінка зараз знаходиться в декреті, чи вона працює, наскільки вона може бути фінансово незалежною, як розподіляються хатні обов'язки. Зазвичай жінка йде в декрет, так, хоч нам дозволено, щоб і чоловіки йшли, але зазвичай йде в декрет жінка, відповідно, хатніми справами займається вона, зазвичай вихованням дитини, я б не сказала навіть не вихованням, а доглядом за дитиною займається жінка. Хоча по опитуванню, знову ж таки, є таке гарне опитування, де ми можемо прослідкувати, у 2021 році соціологічна група «Рейтинг» проводила дослідження стосовно гендерних ролей, це таке репрезентативне дослідження по Україні, і цікаво, що, власне, половина населення України кажуть, що рівномірно займаються вихованням дитини і чоловік, і жінка. Якщо ми дивимося там від незалежності, так, і до сьогодні, зростає кількість тих, хто більш рівномірно розподіляє хатні обов'язки і домашні обов'язки між чоловіком і жінкою. Зараз, в принципі, це, ну, серед сімей це приблизно там 30, ну, можемо сказати, що 1/3 сімей декларують, що вони розподіляють домашні обов'язки порівну. Так? Але все-таки там майже 50-60% опитуваних кажуть, що зазвичай хатні і домашні обов'язки лежать на жінці. Те, що змінюється протягом там 20-30 років і так далі, це те, що зростає рівень розлучуваності. Такі теж яскрава цифра, те, що 50% пар, які офіційно реєструють шлюб, вони розлучаються. Тобто, ну, я так завжди студентам кажу, що ваші шанси, якщо ви одружитесь, це 50 на 50, чи ви збережете шлюб, чи розлучитесь, так? Тому насправді це теж велика цифра. І, знову ж таки, там, з кожним роком є тенденція, що, ну, знову ж таки, рівень розлученості зростав там від проголошення незалежності. Змінилося ставлення. Тобто, якщо там, знову ж таки, в наших, як ви кажете, дідусів, бабусів, до тих людей, які розлучалися, ставилися як до білих ворон, так? Що це були як винятки, що життя не вдалося, так, дуже часто засуджували, то зараз змінюється ставлення, тобто розлучення вважається нормою, це не є щось надзвичайне, особливе, тому, знову ж таки, немає суспільного тиску від багатьох, що не розлучайся, навіть якщо в тебе в сім'ї щось трапляється, є аб'юзи, може бути там насильство, різні, так, ситуації, терпи, бо це ж сім'я, це святе, так. Зараз, відповідно, якщо людей не влаштовує, так, чи різні прояви, так, тобто це може бути психологічний некомфорт, це може бути різні види насильства і так далі, то люди схильні розлучатися. Єдине, що теж, якщо ми говоримо про такі порівняння з Європою, то в нас це теж такі особливість як серійних шлюбів. Люди розлучаються, але частіше, ніж в європейських країнах, вступають в другий, третій шлюб. Тобто, знову ж таки, якщо в Європі розлучився і, в принципі, є ймовірність, що ти знов не вступиш, то в нас люди намагаються знову одружитися, так? Це те, що ми говоримо про сім'ю як цінність, так? Тобто, що вона на першому місці і все рівно є прагнення.
Багато заявляють, що є рівноправ'я, так, що і жінка керує, і чоловік керує. Знову ж таки, близько там 20 з чимось відсотків зараз, якщо точні цифри потім можна навести, так, кажуть, що чоловік головує, так, і там близько 14, що жінка. Так, тому десь в опитуваннях ми бачимо, що люди декларують, що в них є такий, немає визначеної голови сім'ї, ролі голови сім'ї. Так? І, знову ж таки, з кожним роком збільшується кількість тих, хто говорить, що така роль голови сім'ї є невизначеною, що її прибирають двоє, чоловік і жінка. Це сім'я і віра в ЗСУ були. Тобто сім'я залишається, власне, цією цінністю, яка особливо під час війни набула ще додаткового більше ваги. Родичі, вони були такою базою, які давали прихисток іншим членам родини, і тому вони десь так зберігали, власне, стабільність і давали змогу людям певним чином якби викручуватися з таких надзвичайних ситуацій. Так? Тому тут велика роль сім'ї теж навіть в такому збереженні психологічної і матеріальної десь стійкості під час війни.